Вітаємо всіх глядачів ютуб-каналу Центру дозвілля Сумського палацу дітей та юнацтва. Згодні, щоденні виклики можуть бути виснажливими. Але саме тут ми пропонуємо вам позитивні моменти і натхнення для подолання будь-яких труднощів. Ну от, наприклад, чи знали ви, що через гру можна не тільки весело провести час, а ще й покращити взаємодію між людьми? У цьому відео ми поділимося з вами, як через гру можна зміцнити командний дух та повернути відчуття спокою у повсякденне життя. Отож, перша гра «Як ти мене знаєш». Зміст дуже простий. Один гравець одягає навушники, де гучно лунає музика. В той час інший гравець відповідає на запитання. Ну, наприклад, який мій улюблений фрукт? Перший гравець знімає навушники та йому задають те ж саме запитання. Завдання – дати правильну відповідь на запитання.
Отже, як ти мене... Ні, як я тебе знаю. Я перший надягаю наушники, а ти сповідайся.
Отже, перше запитання. Я влітку дуже люблю відпочивати біля річки або моря і засмагати на сонечку. Як я люблю відпочивати влітку?
М-м, ти любиш кататися на велосипеді?
І неправильно. Я люблю засмагати на сонечку біля річки або моря, так.
Ага, запам'ятай, один нуль. Далі.
Один нуль. Наступне запитання. У мене дуже багато таких кольорів, які я на себе приміряю, але найулюбленіший – це білий або сірий. Який мій улюблений колір?
Е, білий.
Правильно. Один-один.
Добре, один один. Дальше.
Добре, йдемо далі.
Персики.
Ні. Виноград.
Три два.
Три-два. Я перемагаю.
Ладно, ти перемогла. Тепер твоя черга. Моє улюблене число. Да.
Відгадала?
Да, три два.
Добре.
Що це виходить у заліку у підсумковому? два нуль?
Ну так, я перемагаю.
Ну, це значить, що я буду тебе більше взнавати, щоб теж перемагати.
Так.
Отже, підтримай друзів грою!
Тримай друзів грою.
Наступна гра «Поспішай, не зівай». Все, що вам потрібно, це м'яч та знання чисел. Ваша задача, кидаючи м'яч, промовляти фразу «Поспішай» та називати будь-яке число. Ну, от, наприклад, «Поспішай п'ять». Наступний гравець, впіймавши м'яч, має назвати наступне число, тобто шість. Коли ж гравець промовляє фразу «Не зівай», ваша задача назвати попереднє число. Наприклад, «Не зівай чотири», гравець, який ловить, має назвати три.
Поспішай три.
Чотири. Не зівай двадцять сім. двадцять шість. Поспішай дев'яносто дев'ять.
Сто. Не зівай п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят чотири, поспішай сім.
Так.
Вісім, не зівай, три. Два, поспішай, тридцять три.
тридцять два.
Ні, тридцять чотири треба. Виходиш з гри, давай мені м'ячик. Поспішай, одна тисяча двісті сорок.
Одна тисяча двісті сорок один, не зіває, три тисячі.
Е, дві тисячі дев'яносто дев'ять. Все.
Ну а тепер бадьора руханка. Час розім'ятись.
It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my personal Illuminati. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be the best girl in this whole world. No, I'm not gonna bite. I've got my hands on your body. So tell me, tell me what you want me to do. I can be good or be naughty, because there ain't nobody love you like I, like I do, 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 like I do. Listen and relax. From here on, you don't have to say a word. So just let go and don't hold back. I've got you, welcome you into my world. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be the best girl in this whole world. No, I'm not gonna bite. I've got my hands on your body. So tell me, tell me what you want me to do. I can be good or be naughty, because there ain't nobody love you like I, like I do, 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 like I do.
Дякуємо, що приєднались до нас сьогодні. Сподіваємось, що наші ігропідтримки принесуть вам багато радості.
Мир та спокій зберігаймо, граймо!
Граймо!